У мене тільки не надо.
Привіт! На каналі Майстерні Води. Сьогодні приїхали майже під хату, 65 кілометрів, Романівський район, Житомирщина. Колодязь у нас є. В колодязі вода добра, води вистачає, на дні пісок. А люди хочуть зробити рядом, он там, абесинку зверху для полива отдельно. Водичку беремо із цього колодязя, де ми дивились. Проложили, додали наш шланг, затарюємося. Бурить будемо тут. Бурить будемо без приямків. Нічого не копати тут. Зараз накачаємо води. Збираємо штанги. Спасибо ватермену за ручки. Класні. Зробив короткі, щоб бурити в колодязі. Ну і наставочки надіваємо, бурить зверху. Почали буріння. 1,5 метра в землі. Іде плотна-плотна глина. І так, дійшли до 7,5 метрів. Десь із 7 почалась глинка. Перед глиною такий сіруватий пісок, возможно, буде метал. На 6 метрах от такий пісочок, більше до жовтого. І на 5 метрах ось такий жовтенький. В принципі, на цьому піску буде хороша вода. Но вопрос, скільки буде води. Зараз ми станемо на оцей пісок. Якщо буде метал присутствувати, приподнимемо фільтра на цей пісок. Ну, це ще вище був. Ну, в ньому води мало. Між всіма цими прослойками піску були невеличкі прослойки глини, такі глиняні водоупорчики. Обсадились, поки на 7 метрів. Чуть-чуть глибше промиємося, потім приподнимемо. Грязну воду дренуємо в сторонку. І так, скважина запустилась наша без проблем. Спробували воду, вода хороша, без металу. Тому залишаємо на цій глибині. Все, зараз це все забереться. Цей пісочок тут вернеться так сюди. Акуратненько.
Отсоединим і підключимо зараз насосну станцію замовнику. І так, підключили насос замовнику. Тобто 32 труба виходить з-під землі. Ще раз повторюю, ніяких обсадних труб немає. Підходить до насоса. Зворотній клапан, ось він. Хто там переживає, як міняти зворотній клапан. Як закачувати воду таким образом, коли зворотній клапан тут. Відео є на моєму каналі "Майстерня води" називається YouTube канал. Там можете подивитися. Дебет в районі тони за годину. Вода хороша, без металу. Уже чистенька, можна пити. Всім дякую за увагу. Пока.